Взяти і необережно побити. Нічого. Да. Не помню.
Купив нового квадроцикла.
Да, я по одному більше брала.
Один раз назад. Ні. Да. Я не трогаю.
Створювати глиняну іграшку. І вже в шість років маленька Олександра ліпила. Для чого він всередині повинен бути пустий? Щоб колись засвистіти, задзвеніти. Є. І ви ними
Мене немає. Не трогай, хватить.
розмальовувати, а це ми... Але потім станеться так, діти, що вона втратить і старшого. Виходимо, виходимо, діти, діти, щоб можливо, від нас теж такі красиві, як приходили.
Зараз, зараз, Артем. А що ми зав'язано?
Вода.
Хвостику йди.
Тут клади.
Ну, давайте сюди нас.
О, подивися на
Тебе є?
Передаємо кожному.
Тебе є?
Вода.
Тихесенько.
А він вже починає ліпити.
Діти, починаємо розкочувати. Не на столі, не на столі качаємо, а в руках.
Не на столі. Між Оль, Яся, умничка, молодець.
Ти Розкочуй швиденько, бо засохне.
Молодці, диви.
А пальчики отак торкаємось до мочалки, вони тоді будуть мокренькі.
Подивіться на рибки, які стоять.
Ходить.
Ще є плавничок.
Маша, Маша.
Я зараз, мабуть, ще один залишу.
А тобі є таке?
Давай свою рибку.
В тебе ніс коричневий. Мені так не вода.
Роби, роби. Ти зрозумів вже, як ми робимо.
Так. Та ну я. Я на минутку.
Ти бачиш?
Мама чистить, роби.
І вона вже дивиться, да?
Ти найшвидше, да. Всі штрихи зробив.
Трошки намочу. Хочу додому забрати.
Очі, от я роздам глину.
А тепер ложки. Я зробив очки.
От умничка. Ой, яка красива в Ясі рибка, умничка Яся.
Першому учаснику побігти, взяти ложку, набрати води.
Беремо ложечку.
До відра набираємо водичку.
Так. Не, не обливайтесь тільки. Набрав і відносимо.
Обережно неси, щоб не перелити.
Дивіться, щоб водичка не розлилась.
В миску, Вова, в миску.
В мисочку, Вова, в мисочку.
І бігом назад, бігом назад.
Бери повну.
Неси, неси, розігни.
Давай двома руками.
Молодець, швиденько, швиденько, ложку.
Так. Кирил, Кирил!
Давай мені!
Віталя! Віталя! Соня!
Да, команда
Є. Все.
Натерпілися скільки.
А рибки хай забирають.
А рибки ви будете забирати чи не треба? Візьмете?
На як же? Пане,
Ми зараз ящичок.
Давай удвох тобою.